Дорогі мої однокурсники, одногрупники, я трошки пізніше приєднався до вас, бо я прийшов до фізиків на другому курсі і попав у групу Р-21.
Увага!
Так.
Там кричать, ну ти що?
Мені дуже приємно, що ми сьогодні зустрілися, я вперше, бо група перша вже зустрічалася, а друга це перший раз.
Света.
Трошки про себе, може, розкажу. Я був скромний.
Давай, давай.
Оксана була скромна, Розовська була скромна. Може,
Так що. Вася, за себе, за себе.
я наскільки моя скромність була, що я аж у 33 роки женився у віці Ісусу Христу. Але я все встиг. Я все встиг. Маю жінку, жінка на 9 років молодша за мене.
Та ти не встиг, ти перевершив все.
Маю двох синів. Один студент Львівського політехнічного інституту.
Ну і як це ти так скромно все встиг?
Київський політех, нічого собі.
Ви хоч пізно, але встиг. Другий син випускник 11 класу. Я якби був не такий скромний, я може був би женився так, як Любомир Тазакович, швидше.
І дивись, ще дитина.
Або так, як Роман Панов.
Якби не скромно.
А я довго роздивлявся, мені подобалося, я не міг якось так. Знаєте, ви знаєте, коли
Треба було не йти на бульбу збирати чи буряки. А як?
Значить, давайте трошки про себе. Я після закінчення попав по направленню, попрацював у школі 4 роки, у великій школі, звідки був ректор колишній Остапійчук Богдан.
Ні, та їх треба було на початку давати ще. Вас пустити.
На покійний.
Потім перейшов у своє рідне село і вже 27 років там працюю. Весь час працював вчителем фізики. Ну, мене намагалися до кар'єри якоїсь проштовхнути, а я якось так не вдавався. Розумієте, мене відправили були на курси директорів, то директорка теж місяць до мене не говорила, подумала, що я на її місце. А я так і залишився вчителем фізики. Ви знаєте, коли гортаєш альбоми, коли дивишся на все те, якось так і сумно, і приємно згадати. Я згадую, як ми копали ті траншеї коло озера в будівельному загоні, в таких Подзержинського, так, Подзержинського біля озера, Любомир.
По Дзержинського ми тягнули, по Дзержинського.
Я згадую, як ми були в конюшках були разом огірки збирали, пригадуєте, такі ті лінії електропередач ходили.
Телефонна лінія.
Хлопці жили в Бабухові, а дівчата жили в конюшках.
А до нас ходили на конюшню.
А потім ми той вечір ставили, в тому робили в конюшках в будинку культури.
Я пригадую, як ми працювали на будівництві нашого інституту. І в той час, коли більшість наших хлопців працювали, ми стали кращою групою інституту. Нас сфотографували біля розгорнутого прапора. Ми всі здали добре сесію. Я не дотягнув до одного, потім мене звільнили. Субкович найдовше був, аж до Різдва був. А мене 20...
То що я був чи що?
Ні-ні. Ми так з прорабом з ним Ігор з Селезньовим працювали.
Селезньов, так точно.
Так, Селезньов.
Я його копіював, він мене вигнав.
Хлопці прийшли так, хто його копіював, швидше вигнали. Мене перед останньої партії вигнали.
Вася, я то теж добре пам'ятаю.
А коли Руденко нас післав на три букви, йолки вам зелені.
Так, ми приходили зранку відмітитися, взяти талони, потім трохи на даху цього, де 25-та аудиторія, пограли у футбол, потім йшли в гуртожиток і знову йшли по талони. І Селезньов рахунку не знав, скільки нас, він весь час порожній. Ви знаєте, мені дуже приємно навіть згадати ту перед піонерською практикою ми збори проходили, коли ми потім до Любомира Ташаковича їхали у долину, до Віри на весілля, у ті палаці, як ми там все то все.
Та ж Яремче.
І то нам байдуже було, що 100 чи 200 кілометрів їхати.
Кубок
Як ми до Толіка Стрільчука аж під румунський кордон, де тут танцювали на Ми були єдина сім'я, у нас не було
чемпіонів чи Кубок кубків Динамо Київ, коли ми були в Яремчі дістали. Я пам'ятаю, що ми там дивилися.
82-й рік.
Ми там всі дивилися.
такої заздрості.
86. Ні,
Я не знаю, які, але я знаю, що там ми всі дивилися.
Ми дружно переживали так, як то, який ти білет витягнув, як ти здав, чи ти перездав. Я пригадую колись, як нас Марк Аунович Рувінський викладав. І ми здавали якийсь там залік з теоретичної квантову механіку у 25-й аудиторії.
Квантова механіка.
Каже Марк Аунович, ну ладно, там, каже, пишіть. То всі повідкривали конспекти, книжки всі пишуть. Потім приходять і ніхто не годен здати, хоч всі користувалися, хто ще вміє. Або інший приклад, інший випадок, коли Марк Аунович, ви знаєте, який він був на вмовлянні, а студенти хотіли там десь перенести третю пару чи четверту з п'ятниці, і кажуть, Марк Аунович сказав, перенесемо ми там на вівторок, на першу чи на понеділок. Марк Аунович слухав, слухав 5 хвилин, а потім казав, ну ладно, каже, заняття відбудуться згідно розкладу.
<laughs> Уговорили.
І це все, що 5 хвилин говорили, все пішло даром.
<laughs>
А як з тим, що нас аналіз читав?
Я пригадую, як ми з Любомиром Тесаковичем спали разом під комарів облаштувалися під мальвою,
Пік і хребтун,
В Тюмені.
як в Тюмені.
любимчик мій. <laughs>
Як багато чого згадати.
А ми Сухович там був теж, так.
І Субкович всюди був. Де Субкович не був.
Хребтун покурить, покурить, та відтак возьме кульок, плюне туди в кульок та сховає.
Дорогі друзі, хочу сказати, наша студентська родина. Я щасливий, що я з вами, що ми разом зустрілися. І дай Боже, щоб ми зустрічалися якомога частіше. Може, ми зустрінемося через 36 років, бо нам якось не виходить 30 чи 20, як люди зустрічаються.
От класно.
Так вже рішили кожного року.
Нестандартно так.
Нестандартно. Ми нестандартні люди. Ні, але є такі математики.
Теж непогано.
Я кажу, що це сухі люди. А ми не є такі сухі.
Нічого собі.
Ну так нічого сухий.
Дай вам Боже всім здоров'я. Щоб були здорові ваші батьки, якщо ще живуть, щоб були здорові ваші діти, щоб онуки, хто не дочекався, щоб дочекався. Я ще не дочекався, бо я пізно за цю справу взявся.
Ну нічого, тебе все впереді.
Дай вам Боже здоров'я. Давайте вип'ємо за нашу дружню...
Молодець, дивіться. Оце душа.
За нашу групу.
Я це тобі кажу, я...
Яку там? Вже 36. Скільки там? Ми вже 36 років.
Молодець. Дякуємо, Василь.
Дякую вам.